Не кажи ніколи ти, ніколи не кажи, не кажи ніколи ти, ніколи. Та й досі згарища боїв, на крилах душі козаків.
Музичні стилі рок та кантрі – це те, що максимально близько та природньо допомагає Дмитру Васильєву виразити в піснях та акордах свої переживання, емоції та думки. Автор і виконавець почав творити пісні в часи війни, аби створювати український культурний продукт та сприяти культурній та соціальній стійкості України. У власному доробку має два музичні альбоми «Війна і ми» дві тисячі двадцять третього року та «Country Ukraine» дві тисячі двадцять четвертого. Останній видав за сприяння Українського культурного фонду. В нашому місті вперше.
Рок – це завжди історія, да? Це певний меседж, це спілкування людьми між собою. Кантрі – це звичайна історія звичайної людини. Да? Тобто в цьому суть цих стилів. Тому мені ці стилі важливі. Пісня – це завжди певний меседж, певна оповідь, певна, певна розмова з людиною, з аудиторією, з публікою. Тому рок і кантрі – це моє. Ще ну, я виховувався в ті часи, коли була перестройка в Радянському Союзі, і рок – це була та андеграундна музика, яка стала е, мейнстрімом. І я вчився на цій роковій музиці, да? Тому це частина мене, мого сприйняття цього світу.
До музичної частини життя раніше Дмитро Васильєв відомий тим, що є знаним українським політичним експертом, адвокатом відновлювальної енергетики, громадським діячем. Є очільником громадської організації «Рада», організації, що займається енергетичним та екологічним розвитком, розвитком місцевого самоврядування, а також євроатлантичною інтеграцією. Свого часу був першим заступником прес-секретаря президента України, працював із прем'єр-міністром України, був радником і консультантом віце-прем'єрів, міністрів, а також голови Верховної Ради України.
Кривий Ріг дуже яскраве місто, місто талановитих людей. І от своєю енергією, знаєте, своєю такою самобутністю, своїм промисловим шармом, своїм патріотизмом, воно і до себе і запрошує таких самих талановитих людей. Міська рада і, і Рада оборони міста робить все, аби наші заклади культури працювали, аби люди відвідували такі мистецькі акції, концерти. Тому у кожному закладі культури є укриття, працюють пункти незламності.
Творчий вечір Дмитра Васильєва провели в надійному укритті – штольні в Палаці культури «Карачуни». Тут, незалежно від сирен повітряної тривоги, і виконавець, і глядачі почувають себе максимально безпечно та захищено. А тому це місце – ідеальна локація для публічних заходів із дотриманням всіх заходів безпеки.
Дуже гарний співак, сам пише вірші, сам пише музику. Тому це досить знаково, особливо напередодні Свята Дня захисників та захисниць. Дмитро до нас завітав вперше. Я дуже сподіваюся, що йому в нас сподобається, сподобається наш глядач. Тому ми запрошуємо всіх, всіх, всіх жителів мікрорайону та міста відвідувати наші заходи, які у нас проходять на регулярній основі.
Сольний концерт Дмитра Васильєва тривав більше години. Під час нього автор та виконавець не тільки грав власні музичні композиції, а й активно спілкувався із глядацькою аудиторією про те, що їм близько, що їм нині болить та про що мріють. А мрія всього українського народу тільки одна єдина – довгоочікувана перемога та встановлення справедливого миру на нашій землі. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.